Чи може бути шлюб між е, хресними батьками однієї дитини? Так, на цього <laughs> немає ніякої заборони на цей шлюб. Укази Священного Синоду від тисяча вісімсот десятого, тисяча вісімсот тридцять восьмого року, бачите, що коли вказували на те, що такі шлюби можуть бути, тому що існує думка, що це духовне родство, що от не можна. Якщо люди похрестили дитину, а потім один одного покохали, то немає ніяких причин заборонити їм, щоб вони вступили між собою у шлюб. Звісно, є така пересторога, що е, не можна, але я думаю, що якщо така пара звернеться до правящого архієрея, то отримає позитивну відповідь. В нульових роках, та й в дев'яностих були такі випадки, коли так звані такі псевдодуховники казали: от, все, ви що, хресні батьки, і ви вже живете в шлюбі, нельзя, не можна. І руйнували сім'ї. Люди слухалися, казали: ой, ні, Боже, це гріх, як же ж так, ми одружилися, ми не знали. Руйнували сім'ї, сиротами діти ставали. Як так? До такого можна було додуматися. Тому можна вступати в такі шлюби. Господь каже, що шлюб повинен бути в Господі, щоб люди були одної віри, щоб вони один одного поважали, щоб во главі був Господь Бог. Під Господом муж, під мужем жена, нижче діти, своя ієрархія. От. Чоловік повинен бути таким духовним керівником родини, він повинен подвігати їх на молитву, на доброчинності, захищати від тлетворного зовнішнього аморального впливу. Жінка буде за мужем, як за стіною, за духовною. І Господь буде подавати сили і терпіння цій сім'ї, яка живе по-християнськи, по-православному. Чоловік повинен бути ініціатором походів в храм, причастя, виховувати дітей в страсі Божому, послусі Богу, собі, саме батькові і матері. І тоді дійсно це буде православна сім'я. І не має значення, кого вони хрестили от, до цього. Головне – любов до Бога.